Попросив традиційно намалювати мені орхідею, яку я пересаджую.
Невідомо що. І от вона була у мене в такому субстраті з моху, сфагнуму, і я не знав, як мені її посадити. Вона в мене довго була в цьому мосі, бо в мене дуже жарко було, я не знав, як її посадити, і не досліджував це питання. А тепер спочатку посадив її, не вибираючи мох, от такий от субстрат, такий горщик. На, он хотіла цвісти, але, скоріш за все, замер цей росточок і не хоче, хоча коріння активно наростає. Я вже бачу, що будуть проблеми, тому що оцей комок сфагнуму дуже погано просихає. А, я не знаю, я напевно зараз буду діставати її і виберу весь той мох. І заново посажу її чистий субстрат з невеличким додаванням моху. Тому що боюсь, що вона загниє. Це зараз поки жара, а далі потім невідомо, що буде осінню, вона може загнити. Ось так от вона виглядає. Воно було дуже сильно закручено в тому стаканчику, це коріння. Я побоявся витягувати цей мох. Але бачу, що, напевно, тут активно росте коріння. Я зараз спробую цією паличкою повитягувати мох, який там є. Ось, що у мене вийшло. Там трошки було поганого коріння, я їх обрізав. Ну, в цілому непогано виглядає. До речі, всередині коріння, оте біле, воно закуклене, тому що воно було дуже сильно щільно напхано у цьому моху, і воно не росло там. Я думаю, що воно рано чи пізно загнило б. Ну, ось так от у мене вийшло. Трошки рівніше її посадив. Один корінь привід пошкодив, поки садив. Тут виліз, я його обламав. Ну, така гора сміття вийшла. Викину. Поливати не буду поки. Десь, напевно, дня через три полью. З добривом перший раз її взагалі буду добряти.